Врятувати равликів добровольці, яким допомагали івано-франківські волонтери, опинилися в Маріупольському СІЗО. Ще в лютому працівники радіостанції «Західний полюс» передали групі українських розвідників зону АТО необхідну амуніцію. Відтоді підтримували з захисниками постійний зв'язок. Та 8 травня бійців, котрі саме знешкоджували терористів на Сході, затримали міліціонери. Інкримінують їм розбійний напад.
Вони виконували поставлене перед ними завдання, тобто затримували терористів. Яким чином вони опинилися під вартою і чому їх звинувачують у тому, що вони намагалися скоїти розбійний напад з своїх власних корисних цілей, нам наразі невідомо. Це патріоти України, які захищали нас із вами від самого початку.
За що ув'язнили равликів, не тямлять і столичні волонтери. Кажуть, розвідники, поміж яких п'ятеро корінних донеччан, займалися пошуком і затриманням диверсантів.
Група співпрацює з СБУ і ССО. Вони збирають оперативну інформацію і затримують ополченців і бойовиків, терористів, які повертаються на підконтрольну Україні територію.
Подібні випадки з незрозумілим ув'язненням добровольців нині не поодинокі, констатує івано-франківський адвокат Сергій Гвоздик. Утім, реальних механізмів, які можуть допомогти захисникам, практично немає.
Це питання має бути публічним. Про нього треба говорити і говорити багато. Також потрібна кваліфікована юридична допомога. Мають писатися скарги в Генеральну прокуратуру України, має бути контроль народних депутатів над цим. От. Реально проблема в тому, що зараз це питання знаходиться у відданні осіб, не скажу, що всіх, але багатьох осіб, які фактично сприяли тим подіям, які відбуваються на сході України. І поки це питання є там, щось діяти дуже важко.
Наразі волонтери намагаються з'ясувати подробиці затримання добровольців і шукають можливості допомогти їм. Водночас закликають людей не бути байдужими та долучитися до порятунку равликів, бодай поширенням інформації.